Ну і в довершення про вентиляцію хотів би ще розказати про свій досвід вентиляції у ванній кімнаті. От, є такий, верніше як, я теж думав, що брати, що робити, і поїхав в магазин, подивився, взяв от найкраще, що мені, як сказали, є. Є такий вентилятор Maico. Ось, отак він трошки перевернутий, але ну, він так от зроблений. От такий от вентилятор в ванній кімнаті. Так. Тут це вентилятор Maico, якщо я не помиляюсь, ER 60 чи ECR 60, якось так. Тобто тут 60 кубічних метрів на годину витягування. Я прийшов до того, що я його ніколи не виключаю. От, тобто у мене є такий от вимикач, я там можу вимикати світло, але, ну, типу, вентилятор насправді я його ніколи не вимикаю. От, так що не знаю. Чого? Тому що там, ну, щоб не було там плісняви, нічого. Типу, це ванна кімната, тут має бути все. Тут завжди волого, я люблю купатися. Так що тут треба, щоб воно нормально все витягувало. І воно справляється, все круто. Так що от вентилятор і, відповідно, закриті двері, виключене світло. Чи ні, давайте включимо світло. Подивимося. Ось так. Ось така щілиночка. Теж обов'язково, до чого теж міліметрів 12-13, щоб повітря заходило туди. От. І відповідно повертаємося до того, що для того, щоб у нас повітря видувалося, його треба, щоб кудись воно заходило в квартиру, правильно? І от вуаля, у мене є от рекуператор, відповідно, теж вони у мене всі налаштовані в парі, але ну, я думаю, що воно побудовано на якомусь дисбалансі і буде отак по дисбалансу витягувати і втягувати сюди повітря. Так що, от, в принципі, цим я задоволений, як воно є. Я думаю, що, можливо, напевне, можна краще, але в нинішніх умовах, в наш час, з тим, що в мене було під руками і з часом, який в мене був, то це, напевно, найкращий варіант, який може бути, який я придумав. Тобто рекуператори, 4 штуки вентилятори такі в ванних, які ніколи не вимикаються, але закриті двері, щоб воно не гуділо. І вони, в принципі, не сильно гудять, так що нормально. Я думаю, що якщо його там можна було б ще при монтажі трошки пошумити, то було б взагалі ідеально. Але, ну, я провтикав, у мене не було часу дивитися за всім. Як зробили, так зробили.
От, да. До речі, ну, теж класний вентилятор, там прикольна система, як він зроблений з двох частин, з коробкою, з двигуном, там все класно зроблено. От. І да, це просто такий ще фінальний етап по вентиляції у мене, про який я хочу розказати. От, але бачите, як все крутиться все одно навколо того, що в мене є якийсь приток повітря свіжого в квартиру, і все одно він побудований на тому, що в мене є отвори в рекуператорах. Ну, що це вони і є, і через них у мене і витяжка кухонна, і от вентилятори в ванні працюють, і все. Тобто от така от штука. От. Да, і забув сказати, що, ну, насправді, що вони покращують, ну, не покращують, а вони прибирають шум, прибирають пил з вулиці. От. Ну, відповідно, не на 100%, але знатно, ну, суттєво, дуже суттєво прибирають і шум, і пил. От і все. Да.